Ну, а працівники Львівської облдержадміністрації досі не можуть потрапити у свої робочі кабінети. І це попри рішення господарського суду, який вирішив зобов'язати облраду не перешкоджати чиновникам працювати. Нагадаємо, наприкінці минулого року обласні депутати проголосували за розірвання угоди про оренду. Згодом активісти Євромайдану заблокували доступ до приміщення. Відтоді у чиновників адміністрації проблеми з потраплянням на робочі місця. Кабінети опечатано. Облдержадміністрація виселення оскаржила господарському суді і подала зустрічний позов, мовляв, всі підстави продовжити оренду приміщень на вулиці Винниченка, 18 є. Сьогодні судді це питання розглядали, проте засідання результату не принесло. Тож це питання розглядатимуть вже наступного тижня.
Львівська обласна адміністрація просить прийняти позов до провадження, визнати за Львівською обласною державною адміністрацією право оренди нерухомого майна площею 3114,6 квадратних метри на вулиці Винниченка. В кінцевому результаті буде якесь рішення господарського суду Львівської області. І відповідно до того і будуть подальші дії, скажімо так, двох сторін.
Станом на зараз вже можна сказати, що в діях певних посадових осіб, які здійснюють недопуск нас до приміщень, можливо, вбачаються ознаки кримінально караного діяння.